Десятки тисяч бойових вильотів, за кожним із яких стоять сміливість і героїзм наших воїнів повітряних сил. Від перших днів цієї війни вони захищають українське небо, кожне місто і село, наших людей. Захищають те, що Росія так хоче знищити – життя. І хоч українське небо досі не закрите від російських ракет і дронів повністю, роблять усе можливе, щоб відбити кожну атаку та врятувати якнайбільше життів. Наші воїни довели всьому світу. Збити те, що нібито не збивається, можна. Опанувати максимально швидко літаки еф шістнадцять та «Міраж» можна. І перейти на новий стандарт авіації під час війни можна. Вони завдають ударів по позиціях окупантів на лінії фронту і знищують ворожі командні пункти в глибокому тилу. Тактичні та стратегічні, оборонні та наступальні – жодна із цих операцій не була б можливою без підтримки повітряних сил. Дякуємо всім пілотам, інженерам, технічним працівникам, зенітникам, кожному, хто тренує і кожному, хто допомагає нашим повітряним силам. Завжди пам'ятаймо кожного та кожну, хто не повернувся з бойового завдання, хто віддав своє життя, щоб захистити тисячі інших.